Прийшло, щоб я передала нам всім, бачите, янголи літають, нам всім практику. Тому що ви всі, ми всі вже, звичайно, живучи в цій постійній трансформації, яку ми називаємо війною, звичайно, і ця боротьба, і люди вимушені дуже сильно, і енергетично, і морально, і практично. І те, що я завжди говорю, звичайно, не потрібно нічого очікувати. Це саме перше, що потрібно робити всім нам. Просто треба жити, приймати всі трансформації, тому що я ще раз нагадаю, мої любі сонечки, що це ще більше буде трансформації. Ми тепер в такий час будемо жити завжди. Тобто ви будьте готові, що ми постійно маємо змінюватись, і чим швидше до нас це буде доходити, тим швидше будуть проходити наші іспити та трансформації. Це непогано, тому що ми стаємо краще. Давайте налаштуємося і ми згадуємо, я вже про це говорила, що і ви вже також знаєте, що вся темрява у нас всередині, ми її проєктуємо, і тому ми маємо війну, і маємо це все, що ми маємо. Прийшов час це все відрізати, і я вас дуже прошу, робіть цю практику не один раз, а постійно. Тобто навіть, і пам'ятайте взагалі, що якщо ви от сьогодні ви прокинулись зранку, то що ви вчора робили, це все, це було вчора. Ви практикуєте сьогодні все наново. Це такого нема, що ти там раз зробив, політав десь і все. Ні, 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 ні. То все працює, треба постійно працювати, тому що сьогодні новий день, ти вже новий, все по-новому, ти нову карму формуєш. Так от, мої любі сонечки, налаштовуємося, складаємо ручки на рівні серця, концентруємо таким чином енергію, проявляємо чистий намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь Твоїй чистоті та чистоті Божественного Духа. Дивимося всередині темрява наша боротьба, ми її маємо прийняти. Ви говорите про те, що я приймаю, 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 приймаю всю свою темряву, яку я створив, створила. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, хай буде так. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, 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 та віддаю, віддаю тобі всю свою темряву. Ми бачимо цю темряву, приймаємо і проговорюємо. Отець Небесний, я припиняю, припиняю, припиняю всі війни у собі, всередині та назовні. Назавжди, назавжди, назавжди. І ви робите вдих, і ви так якби берете, знаєте, як такий чорний такий шарик побачите з таким шнурочком, це до матриці якраз під'єднується, і робимо вдих. І при вдосі зразу відрізаємо цей шарик, віддаємо світло, величезний світловий портал Творця, зразу цей шарик там лопається, і ми видихаємо.
Неймовірний, прям гігантський потік світла. І ви проговорюєте: Отець Небесний, приймаю, приймаю, приймаю світло Твоє. Я процвітаюча душа, я душа світло, я процвітаюча Україна назавжди, назавжди, назавжди. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. І ви робите вдих. Вдихнули, взяли світло і видохнули прямо хвилю таку величезну, гігантську золоту світла, покриваємо повністю всю Україну. Робимо уклін, як божественну йогу, дякуємо Творцю. І наша енергетична практика божественна зроблена, сонечки.